Сказав Господь таку притчу: Царство небесне подібно до господаря дому, який вийшов рано вранці прийняти робітників у свій виноградник. І, домовившися із робітниками по динарію за день, послав їх до виноградника свого. І, вийшовши близько третьої години, побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: «Ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, дам вам». Вони ж пішли. Знову вийшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив те саме. Вийшовши ж близько одинадцятої години, знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: «Чого тут стоїте цілий день без роботи?» Кажуть йому: «Тому що ніхто нас не найняв». Каже їм: «Ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, одержите». Коли ж настав вечір, господар виноградника говорить управителеві своєму: «Поклич робітників і віддай їм плату, почавши з останніх і до перших». І прийшовши, найняті близько одинадцятої години одержали по динарії. Перші, прийшовши, подумали, що одержать більше, але й вони одержали по динарію. І, одержавши, стали нарікати на господаря дому, кажучи: «Ці останні працювали одну годину, і ти зрівняв їх із нами, що перетерпіли денний тягар і спеку». Він же сказав у відповідь одному з них: «Друже, я не кривжу тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє та йди, я ж хочу і цьому останньому дати, як і тобі. Хіба не можна мені зробити те, що хочу, в тому, що моє? Чи око твоє заздрісне від того, що я добрий?» Так будуть останні першими і перші останніми, бо багато званих та мало обраних. Мир вам, возлюблені, будьте благословенні Богом і намагайтеся під час посту поборотися з такою пристрастю, як заздрість. Нехай укріпить вас Господь на це. Люблю всіх вас. До нових зустрічей. Пока.